Я реально думав, що вже всі знають, що таке рекуператор. Ну, от такий є PRANA рекуператор. От. Він вставляється в стіну, так відкривається, тут дує, тут захватує. Рекуператор — це така штука, яка не лише міняє повітря у вашій кімнаті чи у вашому приміщенні, вона удаляє лишню вологу. У нас їх є декілька видів, зараз ми покажемо вам. Наразі в мене в руках PRANA. PRANA є звичайна, EcoEnergy та EcoLife. Буває така ситуація, коли зранку прокидаєшся, йдеш на кухню пити води, повертаєшся в спальню, а там повітря таке, ну не зовсім свіже, тому що вікна закриті, все, все герметично, ви весь кисень використали, ну вентиляції немає, тому що зараз ми стараємося всі робити енергоефективні будинки і жити, у, у, ну, ми живемо в тих термосах, ну, це нормально. Але для економії, для повної економії, для правильного життя потрібна вентиляція, життєво важливо. Для цього потрібен рекуператор. Ну, наприклад, може бути PRANA, а може бути такий BREEZY. Він трошечки дешевший, але це повний аналог, вони майже одинакові. Е, їх є два варіанти, є звичайний і є смарт з датчиками. Е, управління по Wi-Fi, по додатку дуже зручно.